Привіт, діти! Сьогодні ми з вами пригадаємо пори року. Ось зима, весна і літо, осінь, потім знов зима. Чотири пори року знаю. Ну а зараз в нас весна, так, молодці. Пропоную вам сьогодні пограти в дуже цікаву гру. Що зайве? Будьте уважні та відповідайте. Дивимось уважно на екран. Рукавички, сніжинка, полуничка, новорічна ялинка. Що тут в нас зайве? Так, вірно, полуничка. Тому що полуничка в нас відноситься до літа, а рукавичка, сніжинка та новорічна ялинка – це ознаки зими. Молодці. Поїхали далі. Проростають проліски, з'являються бруньки, тане сніг, падає жовте листя. Діти, а що тут зайве? Молодці, падає жовте листя. Тому що жовте листя падає в нас восени. Молодці. Дивимось далі. Черешня, купальник, светр, сонце. Підкажіть мені, будь ласка, що тут зайве? Так, а вже ж светр, тому що светр ми одягаємо взимку, а черешня, купальник та сонце відносяться до нашого літа. Жовте листя, дощик, каштани та жолуді, сонцезахисні окуляри. Що тут зайве? Ви молодці, це вірно, сонцезахисні окуляри. Ми одягаємо влітку, а жовте листя, дощик та каштани – це в нас ознаки осені. Всі молодці!